Вітаю всіх! Продовжую огляд хризантем, які я придбала навесні. Ну, мої новинки, так би мовити. Перед вами Gigi Orange. Ну, якщо я правильно вимовляю, хризантема середньорання, але можу сказати, ось так вона вже потихеньку дуже довго квітне. Я думаю, з початку вересня вона почала квітнути, потихеньку розкривалася, квіточки міняли колір, тому що відразу вона була схожа зовсім до червоної. Я ще про це і розповідала, що хотіла червону, вона була ніби як червона, така темно-цегляна, а зараз ось така, ну, помаранчева, такі трояндочки помаранчеві. Квіточка в формі е, трояндочки, невелика квіточка, десь три-чотири сантиметри, навіть два-чотири, по середньому три. Щільна, ось як взяти, от прямо вона така щільна, її ніби не дощ нічого не зламає. От, що можу ще сказати, кущик середнього розміру, середнього терміну квітування більш до раннього. Колір мені подобається, не подобався він раніше, тому що був темний, а ось зараз вона дуже гарно виглядає. Тому, думаю, лишити собі її в асортимент на наступний рік.